Струнку! Рівняй вперед! Пане міністр внутрішніх справ України, особовий склад з нагоди урочистих заходів вийшов! Начальник варти, капітан Душій.
Ми сьогодні зібрались в честь 32-ї річниці незалежності нашої держави. Дивлячись вам в очі, чи то ближче до передової, чи тут, в місті Києві, я хочу сказати, що саме найкращі люди нашої держави, цвіт нації, найсміливіші, зробили для себе один вибір – вибір захисту нашої держави. Тому що кожен із вас знає, що нам далі робити. А далі нам треба захистити і вигнати ворога з нашої території. Далі нам треба стати на кордонах нашої України. А далі нам треба наводити лад всередині держави після війни. Я хотів би подякувати кожному з вас за ваш труд, за вашу сміливість, за вашу міць і за вашу віру в перемогу. Я бажаю всім нам, щоб ми в цій дорозі з вами разом не стомилися, щоб ми вистояли. Як говорить президент, всі стомлені, але не зломлені.
Слава Україні!